Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Obsidian випустили дуже кринжового рекламного ролика The Outer Worlds два, в якому майже не було кадрів з гри, але дуже багато приколів від розробників.
Put your hand down, Randy. We're sticking it.
Поки Little Nightmares три критикують за проблеми в кооперативному режимі, розробники попередніх перших двох частин випустили в паровій крамниці дядька Гейба демо-версію своєї нової гри REANIMAL, повноцінний реліз якої має відбутись десь колись наступного року.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
До речі, Steam запустив черговий Next Fest, який триватиме до двадцятого жовтня. За цей час можна встигнути потицяти купу демо-версій ігор різних жанрів.
Ні, дякую.
Я розумію, нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Electronic Arts виявляється дуже дбайливі та піклуються про місце на вашому накопичувачі.
Як таке можливо? Отож. Ясно.
Тому після проходження сюжетного режиму Battlefield шість вам запропонують видалити його файли, аби власне заощадити місце.
Для мене економія – це як спорт.
В онлайнових стародавніх сувоях застартував величезний батальний івент, проте фанати незадоволені та обурюються в коментах під трейлером. Через рутину тих самих ворогів, котрих вони винищують вже як десять років.
Було так нудно.
Подейкують, що не тільки PlayStation шість вийде у дві тисячі двадцять сьомому. Ясна річ, Microsoft теж начебто готують свою нову консоль приблизно на ті ж самі дедлайни.
Невже?
Bluepoint Games, автори більшості ремейків, ремастерів PlayStationівських ігор, розпочали винаймати працівників для якоїсь загадкової гри від третьої особи. Фанати God of War та Bloodborne вже насторожились.
Добродію, ваше божевілля вражає. Призначаю тебе офіційним фанатом.
Ти не пошкодуєш. Солодких снів.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.